Друзі, я вас вітаю. Якість відео досить погана, тому що зараз я знаходжусь в закинутих шахтах. Дуже хочу знайти сьогодні кажана. Так, друзі, зі мною пішла жучка, тому що сам би я, мабуть, би сюди не зайшов. Це покинуті шахти. Тут колись добували кіновар. Якщо вам цікаво про ці шахти, можете перейти за посиланням в шапці профілю. Там є, у мене є відео на YouTube каналі, де я детально розказую про ці шахти, де я спускаюсь в різні тунелі. Можете подивитися. Тут, мабуть, фіг, а не кажани є. Мабуть, кажани спустились набагато нижче під землю, тому що тут шахти йдуть дуже глибоко, вони йдуть поверховими слоями. Ух ти! Кажан! Ой, йох-йох! Алло! Візьмемо його в руки. Який він холодний. Давай, цепляйся. У них дуже цікавий хватательний рефлекс. Для того, щоб, наприклад, нам руку зжати, да, нам треба м'ясо м'ясо напружити, а їм навпаки, для того, щоб зажати м'ясо, треба розслабити. Дивіться, яка в нього мордочка. Господи Боже, яке страшне. Ну, приємно. У нього дуже класний мошок. Цікавий. Боже, він такий холодний. Дивіться, як він розправив крила. Де ми його повішимо назад на стелю. Так, друзі, все, малюка я поклав на місце, хай спить, хай відпочиває. А, дивіться, ось цих сірих кажанів, які знаходяться в печерах, бачите, вони сірі. Ну, такі, о, сірі. Їх е, спокійно можна брати в руки, тому що це е, вечорниця звичайна, вони не кусаються. Е, ще тут у нас є в Шаянах, я зустрічав е, того рижого кажана. Точно, точно назву я його не знаю, але це рижий кажан, який селиться в дуплах дерев. От він вкусити може, його в руки брати ні в якому разі не можна. Так, друзі, а ось це вже саме родовище, е, не родовище, а закинуті шахти, де колись добували кіновар. Вже потім з кіноварю, е, ну там за допомогою хімічного якогось процесу, нагріву, вже виробляли ртуть. Тобто, а сам кіновар е, є абсолютно безпечним. Ось. Там на моєму YouTube каналі є відео, де я заходив у ці всі нижні шахти. Тож обов'язково подивіться. Думаю, вам сподобається.